Кращі короткометражки Оскара за поточний рік відтепер можна переглянути в кінотеатрах Києва. П'ять стрічок з різних країн Європи та Америки пройшли суворий відбір тисячами кіноакадеміків, які постановили: ці короткометражки мають художню цінність. Людина, котра вже багато років не втомлюється возити в Україну фестивальні фільми, Денис Іванов, організував достойну прем'єру «Oscar Shorts».
Короткометражки, которые, в принципе, об отношениях, о том, с чем сталкивается каждый как бы человек. Вот, поэтому они очень крутые.
Показ фільмів супроводжується відеокоментарями відомих голлівудських режисерів, котрі всі як один стверджують, що розмір не головне. Мовляв, вкласти глибоку ідею у стрічку складніше, коли маєш всього десять хвилин. Цього року, зрештою, як і усі попередні, у списках Oscar Shorts України немає.
При всей любви там и уважении к украинскому кино все-таки здесь не, не так много короткометражек, которые э, будут настолько же там либо зрелищно, да, либо настолько же актуально.
Аби першими побачити оскарівські короткометражки, окультуритись, а може і просто потусуватись, прийшло чимало наших зірок. Серед гостей була і Джамала, котра на найближчий час міцно пов'язала себе із кіноіндустрією. Співачка готується до прем'єри стрічки «Поводир», у котрій зіграла головну жіночу роль.
Я все принимаю это открыто, потому что это моя первая роль. Я готова, готова и к критике, и похвалам. Эм,
Джамала прийшла на захід, котрий організував Денис Іванов, незважаючи на те, що ще зовсім нещодавно він відкрито виступав проти її фільму. Точніше, Іванов вважає, що стрічка «Поводир» не зможе достойно представити Україну на церемонії «Оскар». Засновник компанії «Артхаус Трафік» навіть заяви писав до державних установ, аби ті переглянули свій вибір на користь іншого українського фільму «Плем'я».
На наши требования никто не обратил, по большому счету, внимания. К сожалению, поехал другой фильм, да, который при, всей, при всем уважении не имеет ни одного шанса оказаться в категории в, даже лонглиста.
Але, як то кажуть, нічого особистого, лише бізнес. Джамала переконує, що у них з Івановим дружні стосунки.
Ну, а конфликт, вы знаете, он продюсер фильма, и это нормально, он борется за, за фильм. Ну, но я буду тоже так же бороться за фильм «Поводырь», потому что я считаю его достойным.